Sky News пообіцяла великий наступ на Крим найближчим часом. Ну, це звучить як велика сенсаційна операція, як о, і інформація і так далі. Тобто це щось таке неймовірне. Україна готує великий наступ на Крим. Ну, я вам скажу так, що насправді чи буде наступ, чи ні, а сама інформація дуже корисна і дуже вчасна. Слава Україні! Підтримуйте мій канал. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Так от, дуже цікаво, що сьогодні засоби масової інформації світу всі переповнені позитивною інформацією про перспективи війни для України. І це, я би сказав так, тренд, великий тренд, в якому очевидно, що Путін програє, Україна щось може, хоче і буде, і нам допомагають. Сьогодні Wall Street Journal написав, що нам буде тепер надавати значить, розвіддані, куди літати, щоб знищити, значить, ворожі тили. Ну, таке враження, що ми по Google Maps літали чи по якомусь там Яндексу туди, а, і ніяких розвідданих у нас не було. Тобто я не думаю, що це сенсація, але менше з тим, оця хвиля позитивної інформації, вона має значення. І друга, що вони сказали, що нам таки дадуть е, ці ракети, томагавки, але що таке ракета томагавк? Ну, щоб ви просто собі розуміли, це гром, гром наш. Та сама вага заряду, тільки наш гром попадав під обмеження і не міг літати на певну відстань не більше, бо ми зобов'язалися не стріляти більше там, чим на п'ятсот кілометрів, а томагавки можуть літати від вісімсот і далі. Тобто, фактично, це означає, що, як і планувалося свого часу, треба в громі трошки зменшити кількість вибухівки і трошки більше додати пального, і вона полетить теж на вісімсот кілометрів. І коли зараз говорять, а чи будуть нам давати ці томагавки чи ні, я не здивуюся, якщо завтра виявиться, що у нас е, по Росії полетить не томагавка, а Гром три, який буде мало чим відрізнятися від томагавка, всі технологічні ті, ті самі штуки, але він буде летіти як українська ракета. От, і е, те, що Зеленський свого часу заморозив це і інші проекти, ну це на його совісті, не знаю, чи на його кримінальній відповідальності, але на його совісті точно. Так от, е, оце ще одна така приємна і гарна новина. Тобто в, за одну ніч от ми на Крим, а, да, до речі, про Крим я ж від, відволікся. Так про Крим вони що пишуть? Що або це буде десант висаджений, що, ну, я не знаю, ми пам'ятаємо, що Буданов обіцяв попити каву в Криму, то висадив десант, попив каву в Криму і бистро, швиденько приплив назад. А, або удар по Кримському мосту. Ну, слухайте, це не перший удар по Кримському мосту, і вони були вже ці удари, і будуть ще. Це зрозуміло, якщо у нас тільки з'являться правильні ракети, вони полетять і туди теж. Хоча ми бачимо, що ракетами воно там мало. Ну, тобто треба так попасти в міст, щоб він попав ударивши зверху прямо в стойку, в опору, і тоді там буде якийсь результат. А якщо це буде просто полотно пробити, ну таке, даремно ракету витратити. Так от, чому це все важливо? Тому що це продовжує тенденцію Трампа, який сказав, що Путін лох, він мав виграти війну за тиждень. Оце теж дивовижно, що Трамп теж впевнений, що Путін, почавши війну з Україною, повинен був її виграти на за тиждень. Звичайно, що це містика, це підігрування не Путіну, це підігрування, ну, як би сказати, ну, е, тролінг його планів, ну, грубо кажучи. Ага, ти ж сильний, ти ж напав, от ти напав, значить, ти повинен був виграти за тиждень. Ти не напав, значить, ти, ти не виграв, значить, ти лох. А багато хто сприймає це так, що Трамп думає, що Путін таки мав виграти. На його думку, що кожен, хто починає операцію, він повинен її швидко закінчити перемогою, якщо ти велика держава. От подивіться, до речі, як Трамп ударив по Ірану. Бах-бах-бах, один день, ну і ніякого результату, але не має значення. Він дуже швидко почав і швидко кінчив. Ну, так буває. І е, оце результат, який є у е, великої держави. Я би сказав так, що там, де велика держава швидко щось робить і швидко втікає, у неї все виходить супер. Коли вони втягуються в велику війну, виходить дупа. Ну, згадайте війну в В'єтнамі, згадайте війну з Афганістаном, з одного боку війну Радянського Союзу з Афганістаном, з іншого боку війну Сполучених Штатів з Афганістаном. Згадайте в Сірії, що відбувалося, коли той, значить, ІДІЛ, чи хто там уже був, нищили всі країни, які тільки можливо. Там був і Радянський, і Росія, і там була і Америка, і всі вони нищили, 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 зрештою нічого знищити не змогли. Бо коли є мотивоване населення, яке не хоче миритися з окупантом, ну, ми не говоримо зараз про ідеологію, да, це не має значення. Тут головне факт того, що ці хотіли, і у них все було, ядерні ракети, танкери, до речі, які ми дуже, не танкери, а ці, е, ну, есмінці всякі там, я забув вже, там, які кораблі він називав, але величезні судна, кораблі у них є, там підводні човни є у них, там, не знаю, все, що у них є, але це ніяк не допомагає. До речі, все це, ну, не все, звичайно, тому що авіаносців у Росії немає, але щось у них теж є, і їхні підводні човни ніяк не допомагають. Їхня, їхній підводний човен там десь тоне в Середземному морі, от, а толку ніякого. Тому я до чого кажу, що Сама ідея Трампа про те, що велика країна може на когось маленького напасти і перемогти, ну це блеф, такий самий блеф, як був у е, Путіна. І, до речі, тут треба віддати належне китайцям. Вони е, розуміють, що е, маленький Тайвань, це не такий вже маленький Тайвань, і це не дуже просто. А знаєте, що ще може бути? Ну, просто китайці вважають е, тайванців китайцями. І вони вважають, що це їхні брати, і вони розуміють, що вбивати їх не можна отак от просто, як нас вбивають в Маріуполі, чи е, там вбивали в Авдіївці, чи в Бахмуті, чи де завгодно. А росіяни, які говорять, що ми з ними один народ, вони так не вважають. Вони просто легко беруть і знищують нас. Ну, то слова тільки, що вони вважають. Вони вважають нас найбільшими ворогами і знищують. А Китай ні. Китай розуміє, що напасти на китайців, таких самих, як вони, і знищувати їх – це великий злочин. Тому вони шукають інший, більш цивільний спосіб, як це зробити. Ну, там, переконати, сфальшувати вибори, виростити якусь партію, яка буде боятися всього і проголосує за е, з'єднання з Китаєм, ну, фактично так, як в Грузії зроблено і так далі. Але це я вже відволікся. Але ключове те, що кожен день нам дає публікації про великі можливості української армії. Зауважте, про владу, про нашу, там нічого не говориться. Як я вам і казав, керування нашими збройними силами відбувається зараз, як я це бачу, повз, повз Банкову. Тобто нам дають дозволи, нам дають можливості, планують операції, і вони поїхали. Зеленський до цього не причетний, він в це не втручається, слава Богу. І у наших є шанс на якісь там серйозні потужні операції провести і так далі. А ще більше буде наших можливостей провести операції, якщо ви допоможете нам закінчити збір на МАВІК для чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем. Ми вчора оголосили великий збір, дуже суттєво просунулися. Ми зараз зібрали вже сто двадцять дві тисячі, а треба сто п'ятдесят, двадцять вісім тисяч не вистачає. Прошу вас дуже, включіться, в описі є деталі, рахунки, і допоможіть зібрати нарешті ці двадцять вісім тисяч, щоб ми цей дрон купили і відправили його на бойову роботу, здійснювати те, про що пишуть західні, західні ЗМІ. Слава Україні!